Вставлю вставочки, яке було сонечко, як сонечко вставало, бо виїхали ми дуже-дуже ранком. Ми виїхали десь 6:15 з дому, і сонечко вже нас зустрічало майже далі, ніж півдороги, майже біля Корку. Так що ось тут така краса, бачите, зараз я підійду ближче, покажу вам. Ну, ось там вдалині такі горби, це вже починаються Корковські гори. І взагалі Корк розположений на такій гористій місцевості. Називають вони їх пагорби. Ось, а на тих пагорбах знаходиться Корк. І там вдалині, ось там, отам, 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 ось, бачите, це вже Корківські гори. Кажуть, що там десь є на горі сніг, але наразі я ще тут нічого не бачу. Але, можливо, якщо десь під'їхати ближче, то може і буде видно. Але ми туди не їдемо, ми навпаки їдемо зараз до тепла. Ми їдемо на Тенеріф, там зараз дуже-дуже тепленько. Їдемо трошки погрітися і відпочити. Ну ось, покажу вам далі. Потім, як будуть розвиватися події, летіти нам 4 години, досить далеко. І, напевно, вже як ми приземлимося, тоді я вже вам покажу щось цікавіше. Ну ось їдемо до Корку раненько. Зараз у нас тільки десь ще 5:30, коло 6-ї години ранку. І ось таке небо ми маємо, ми спостерігаємо сьогодні. Нас зустрічає сонечко ось таким просто помаранчево-золотистим кольором. Я сама знімати не можу відео, тому попросила Наталю. І вона помаленьку нам покаже таку красу. Ну, а ми їдемо до Корку. На стоянці залишимо машину і будемо летіти до Тенеріф. Добрих 4 години. Сподіваюся, що ці 4 години пройдуть швидко. Все-таки наша ірландська погода нам дала зелене світло, тобто немає дощу, не досить, я б сказала, навіть тепло, 12 градусів тільки. Хоча ми дивилися по температурному режиму на Тенеріф, там 29. Ну, а сьогодні добре, що немає дощу. Чим далі ми їдемо, тим все яскравіше небо, все світліє і світліє, бо сонечко піднімається все вище і вище. Ось і наша дорога пролягає до Корку в аеропорт. Чесно кажучи, є велика різниця між Дублінським аеропортом і Корк. Корк – це велике місто, це була колись дуже давно, це була перша столиця Ірландії. Ось, дуже багато машин на зустріч, тому що час якраз підходить до робочого часу. Тому трошечки ми в трафік були застряли, але зараз більш-менш нормально.
Дорога попереду далека, довгих 4 години. Сподіваюся, що побачимо щось цікаве. Ну ось. Погода непогана сьогодні, трошки похмуро, зараз вийшло сонечко. І ми будемо летіти компанією Ryanair. На вулиці 14 градусів, досить не зле. Але їдемо там, де буде 29.
Insert the metal end into the buckle and secure by pulling the loose end. To open a seatbelt, lift the buckle cover. In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the panels above your heads. Remain seated and pull down firmly on the mask to start the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth, secure with the strap, and breathe normally. Don't worry if the bag does not inflate, oxygen is flowing. Fit your own mask first before helping anyone else. The life jackets are stowed in a pocket beneath.
Ось виїжджаємо на взльот, оскільки там ліхтариків багато. Зараз будемо злітати. Ну, а тут і сам зліт вже в Корку і полетіли. 4 години будемо летіти. А поки що ми спостерігаємо з вами ще Ірландію. Це Корк. Корк дуже велике місто. Так як моя сідушка була розположена з лівого боку літака, верніше з правого боку літака, я вам показала оцю частинку, це права сторона того острову, а в мене мої сусіди сиділи, мої наші знайомі сиділи з лівого боку літака, і я вставила буквально вам кілька відео, як вони бачили з своєї сторони острів. І там трошечки воно інакше виглядало, так що будете мати можливість поспостерігати. Ось внизу вже видно човники. І ось там десь далі ще один. Дуже дрижить зображення. Ось ми наближаємося до самого острова Тенеріфе. Зараз ми бачимо з вами таку більше східно-північну частину. Ось тут. А ми їдемо навпаки на протилежну частину Тенеріф. Це буде західна фактично частина острова. Ось видно вже кораблики, видно набережну. Ось така тут, я б сказала, навіть не дуже.
Там позаду такі чорні якісь коричневі гори. Дивне воно. Ну, ось аеропорт. Ну і зараз ми спостерігаємо ось такі гори, які видно якраз по ліву сторону з літака. І от така от, наче випалена земля. І ось тут ми бачимо, дивіться, який рівчак, такий наче стікало щось, а це текла лава. Дороги вже є зроблені. Маю на увазі лава з вулкану. І там, бачите, вдалині ось оті гори, це якраз і є гори, які були утворені під час вулканічного. О, вже аеропорт. Ну, ось ми вже приземляємося, вірніше, практично вже приземлилися. Ось ми сіли. І зараз будемо паркуватися. А зараз я вам трошечки покажу з своєї сторони, так як відео трошки переплутується, я хотіла вам показати і з одного боку, і з другого боку. Трошки інша картина з цього боку. Хоч трошки пальм, там гори.
Information, car hire, hotel and room accommodation, please visit our website ryanair.com. On behalf of the captain, first officer, but especially your onboard crew today, we would like to thank you for choosing to fly with us. It's been a pleasure taking care of all of you on board today, and we
Там позаду такі чорні якісь коричневі гори.
Once again, thank you and good afternoon.
Дивне воно. Ну, вже й обриси землі з океану з цієї сторони. Цікаво так. А скільки там човників. Ну, ось і набережна. Готелі, житловий комплекс, там, де люди живуть. І ми помаленьку приземляємося. Бачите, нема зелені. Все коричневе, таке буре. Зелені практично немає. Мені здається, що тут просто все вигоріло було. Дуже жарко. А там все океан. Подивіться, яка це широчінь.
Маленькі яхточки. Там комплекс готелів далі. От вам і Канарські острови. Зараз ми будемо приземлятися вже. Цей будиночок, як гарно збудовані, ланцюжком таким. Ці дашки такі червонясті. А вон там готель десь на березі. І ще готелі. А тут пустка. Чесно кажучи, якось в мене враження геть зіпсулося. Там така гора ніби. Ну ось, а ми вже на землі. Дякуючи пілотам, сіли. Ну, і будемо продовжувати далі вже на місці. Ну ось ми прибули в аеропорт Тенеріф. Це південна частина Тенеріф. І ось тут така картина. Тут такі пальмочки ростуть, цікавезні. Вон там на горі така, бачите, теж є вона. Цікава, цікава. Тут дівчата, ми зараз вирішуємо, чи ми поїдемо на таксі, чи ми поїдемо ось таким жовтеньким автобусом. І поки що нічого, дуже тепло, 29 градусів. Пальми тут якихось двох видів. Є така, бачите, є он такі теж. Така рослинність цікава досить. Ось. Зараз подивимося, рішимо, що робити далі, і тоді вже буду з вами тримати контакт. Ну, ось такі величиною кактуси ростуть тут. Для мене це дуже диковинка. Вау. That's so great. Це така гориста місцевість.
Оце сіреньке, це океан попереду.
Ну ось нарешті ми вже в кімнаті, в готелю, в номері. Тут у нас є, я так розумію, це для взуття така шафка в коридорі. Ось така цікавенька собі дзеркальце, щоб можна було бачити. Така у нас спальня. Ось. Дуже-дуже тепло, я б сказала, навіть душно в кімнатах, хоча відкритий. Це у нас тут ванна кімната. Зараз я ось так зроблю. О, душ. Ну і пральна машина, умивальничок, все тут є.
Тут в нас кухня. Балкон там, зараз я вам покажу вигляд з балкона. Тут у нас холодильник, повністю кухня. Ну, це так, як я б сказала, як в Англії, в Ірландії, то це один bedroom. Така собі квартира. Ось кухонька, тут є диван-ліжко на двоє людей. Ну і там на двоє, так як нас тут буде тільки четверо. Столик комп'ютерний, полички, шафка. І йдемо на балкон. Йдемо на балкон. Тут у нас таке крісло типу лежака, столик, можна каву тут пити собі. А там, дивіться, тут я, чесно кажучи, трошечки шокована і виглядом, і взагалі я ж ніколи не була тут. Не тільки тут, а взагалі десь. Так що ось хочу вам показати. Бачите, ось там вдалині, подивіться, які оце от на камені, от просто камінь, він обрізаний, бачите, як зроблено в сітці. А оце знизу, оце каменюки, ото таке, де оті кактуси ростуть і пальми, то воно таке ото було звичайне, воно вже відколи отой вулкан вивергнувся і отой острів тут утворився, отак воно тут і залишилося. А там вже будуються готелі і готелі. Навпроти нас теж готель. Ось такий собі готель навпроти нас. І ось тут у нас океан. Прошу, дивіться, яка тут. Он туди, бачите, це все сіре, це вже океан. Тому що небо сіре, небо затягнулося хмарками, вже вечір. Зараз коло 6-ї години. Ми зараз підемо в місто, купимо щось собі на вечерю. Ось, і трошечки оглянемо довкола, де тут що є. Ну, ось такий в нас є балкончик. Бачите, тут швабри, можна буде протирати підлогу, якщо треба. І ось там внизу дитяча площадка. З іншої сторони є басейн. Ми туди ще підемо. І я так розумію, що це все тільки-тільки воно будується і облагороджується. Цей острів практично ще не облагороджений для людей. Тобто тут є всього дуже багато, але воно таке, я по дорозі трошечки пробувала знімати з таксі, як вони їздять, я чесно кажучи, ноги в мене шукали педалі гальмів, в мене не було навіть слів. Ось. Я навіть, чесно кажучи, навіть не можу передати, які в мене були всередині емоції. Чи то захоплюватися тим, що я бачу, чи дивитися на дорогу, щоб, не дай Бог, ми десь не в'їхали в попередню машину, яка їхала попереду нас. Чи не знаю, чи хтось би в нас не в'їхав. То, що в них швидкість, я наскільки маю досвід водійства вже, слава Богу, до 20 років, може й більше. Більше, як 20 років. Я би тут не ризикнула їздити на машині.
Ну ось. Поки що я вам оце показала, що є, отам десь вдалині, отам, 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 бачите, ось там. Там теж готелі, готелі. Вся ця країна буквально забудована готелями. Я так думаю, що тут місцеві мешканці живуть не в цій території, а десь, напевно, поруч. Ну, не можу сказати, бо ще не знаю, ще тільки поговорю, запитаюся. Це навпроти теж цей готель. Ось. Скажу вам, що дуже-дуже дешево. Я... 6-та година сигналить. Дзвіночок дзвонить. Отак гарно пострижені тут деревцятка. Ну, помаленьку територія облагороджується, бачите, так якби засаджується і... О, навіть не знаю, у мене ще немає якихось вражень, щоб я могла вам розказати, поділитися своїми враженнями. Але перше, то, що я побачила ще з вікна літака, мене трошки вразило, і то так, я б не сказала, що з приємного. Для нас Канарські острови – це щось таке пляж, лежак, шклянка якогось дуже доброго, смачненького напою, фрукти і відпочинок, сонечко. А тут оця земля така чорна випалена, жовта, глина, я б сказала, мене б трохи збило з толку. Пальмів дуже багато, дуже багато кактусів, вони величезні просто. Тут ті кактуси, подекуди їх викорчовують, подекуди навпаки залишають такими зарослями, причому різні ті кактуси в різних видів. Вони є і круглі, і довгі, і всякі різні. Ну, я думаю, що я буду гуляти, я вам покажу щось, якихось видів тих кактусів. Так що ось там хтось пливе. Чесно кажучи, я хочу зараз побачити ось там далеко, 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 далеко. Хтось чи щось там пливе. Хтось на човнику. Бачите? Хтось пливе на човні, на якійсь байдарці. Це океан. Атлантичний океан. Дуже тепло на дворі. Зараз, от дивіться, 6-та година, вже трошечки вечоріє, тому що ліхтарики вже вимкнули на дворі, на вулицях, а тепленько, 28 градусів на дворі. Ось така картина поки що на даний момент. А потім пізніше я вам покажу ще трошечки міста.